Так, всім привіт! Сьогодні субота, а наші учні, а точніше учень, працює, тому що готується до дипломної роботи. Є в нас вже тут розібраний практично електричний двигун від автомобіля Mercedes. Попав він до нас з класичною несправністю, проблема сальника, відповідно, охолоджувальна рідина попала в електричну частину. Але суть не в тому, чому він розібраний, тому що студент робить дипломну роботу. Його завдання зробити таку демонстраційну модель, можна сказати, макет на стійці, щоб показати вузли цього агрегату. Тому ми зараз його розберемо до кінця, повідмиваємо усі детальки, поміряємо опір ізоляції і будемо чистити, розмітимо, де ми маємо обрізати, і будемо працювати. Тому слідкуйте.